Зараз багато обговорюють шлях Путіна до Угорщини, яким саме маршрутом він буде рухатися. Хтось каже, що по трубі дружбі, а хтось каже, що зверху, хтось каже, що знизу, ну, якщо на карту дивитися. Але от що ви з цього приводу думаєте, чи може бути таке, знаєте, бо перша реакція там і моїх колег в тому числі, що ну як там Путін на літаку залетить на територію ЄС і НАТО, тим паче, що ми сьогодні там отримали такі заяви, що все буде там збиватись. Але ну якщо залітають на повітряний простір європейський дрони і їм нічого. Якщо відповіді від НАТО останній час, останні всі роки війни не було, то, так би мовити, по взмаху волшебної палички Трампа Путін залетить на цю територію і ніхто його збивати не буде, і буде він повністю в комфортні, не дивлячись на всі ці міжнародні там вироки суду, в тому числі. І, в принципі, ніяких проблем немає. Але все ж таки це питання залишається на порядку денному. Як ви на нього дивитесь?
Ну, якщо по трубі, то йому доведеться територію України йти, очевидно. То, знаєте, як оця російська нафта заходить до нас через Білорусь, і вже як нібито угорська, підписаним нашим урядом транзитним контрактом, вона йде до Угорщини. Ну, так, якщо вже жартувати, то давайте до кінця. У вигляді, значить, тепер вже не Путіна, а перевдягнутого кого там, я не знаю, кому там пам'ятники ставлять, значить, той самий Орбан, адміралу Хорті, адміралу, до речі, тому що якраз вони тоді мали вихід до Адріатики. До речі, тут також підказка, насправді він може летіти Каспієм до Ірана, потім ми маємо розуміти, як він може летіти через Туреччину, де ну, зустрічають Путіна, ну, як би там не було, хоча це і, значить, член НАТО. Ми ж говоримо про реальну політику, подобається, не подобається, але про реальну політику. Далі він може летіти Середземним морем, заходити Адріатикою, Боснія, Герцеговина його збивати не буде, Сербія, от тобі і Угорщина. Да? Тому тут питання, але насправді з одного боку всім нам неприємно. А тут є символічно Будапештський меморандум, Орбан, найбільш проросійська, прокитайська, так сталося, значить, і трампіст, такий ще мага-трампіст, більше, ніж там, очевидно, Трамп, вставлені до Росії, тому що Трамп вимагає з одного боку, щоб країни НАТО і Європейського Союзу не закуповували нафту, а його, значить, такий практично васал, яка заглядає в рота всім трьом Трьом цим Сі Цзіньпіну, Путіну і Трампові, значить, машить хвостиком, який він тут дуже сильно суб'єктний, а от Україна, <laughs> значить, не суб'єктна. Ну, це один, да, такий епізод.
Угу.
Але з іншого боку, і Путіну ну, це не дуже комільфо. Ще раз наголошую, я не за те, щоб це відбувалося, але я кажу, що і Путіну це неприємно. Нагадаю нашим глядачам, що до широкомасштабного вторгнення він що хотів, то і робив. Він міг не прийти на зустріч. Він ранжував партнерів, от як цих, які зараз на сьогоднішній день ми говоримо, наші союзники, ранжував за тим, скільки вони будуть чекати телефонної розмови, як він до них запізниться. 8 годин з Макроном – це хіба сьогоднішнє приниження Путіна летіти, значить, через такого роду маршрути, а не напряму в білому венчикі із роз, коли йому дають і розсипаються перед ним, значить, не просто дають простір, а ще й супроводжують, значить, там по 8 винищувачів, щоб він так комфортно влітав туди, де його всі чекають з червоними килимами. Ні, йому також це не подобається. А поразка чи перемога, нагадаю, за визначенням, це стан країни, ну і, понятно, її лідера, так, її влади до війни і після війни. Ну, ми ж бачимо, очевидно, що ну, не так воно сталося, як гадалося. Так, зрозуміло, що зустріч в Будапешті неприємно країнам ЄС і країнам НАТО. Так, ви правильно сказали, що, значить, як сказав Трамп, так і буде. Але зверніть увагу, от я перепрошую, але зверніть увагу, як раніше було? Раніше було, що Трамп це Європа, Трамп, перепрошую, президент США, США взагалі це НАТО. Ну не збиралися ж угорці воювати за хорватів, хорвати за поляків, поляки за німців, а німці за французів. Всі вважали, що вони будуть там виділяти великі гроші на освіту, на систему охорони здоров'я, десь так глузувати з американців, яких погана система освіти, гірша, звичайно, ніж європейців, гірша система охорони здоров'я, а за безпеку вони платити не будуть, будуть платити ті самі американці. І вони будуть вирішувати, кого американці будуть брати під свою опіку, не під опіку, значить, він парасолю Угорщини, а під свою американську опіку. Коли Джордж Буш прилетів в Бухарест, пам'ятаєте, в 2008 році, вони були дуже обурені, як це так давати Україні ПДЧ. А хто ви такі? Якщо ви вже говорите в сьогоднішній термінології, тоді ми говоримо, а хто ви такі з боку Трампа, але тому, що ви зараз маєте все ж таки платити за власну безпеку, а тоді вони висували умови. Угорщина при Байдені висувала умови щодо членства в НАТО Швеції. Там не було ж питань щодо дітей, які бідненькі не знають, значить, не знаючи шведської мови, будучи угорцями з шведськими паспортами і далі, значить, мають право не знати шведської мови, а вчити там, значить, в собі так анклавах, як вважається в Угорщині, значить, сегрегованих анклавах знати тільки угорську мову. Ні, просто вигідно було Орбану так бикувати. Тобто Угорщина, Орбан висуває вимоги США щодо того, кого США буде приймати в НАТО. Повірте, перепрошую, що я так знов таки у властивій для мене манери, так більш широко відповів на ваше запитання.
Угу.
Тобто зараз вони дійсно ображені, що десь так, що з ними не проконсультувалися щодо того, яким чином будуть зустрічатися з головною загрозою Європи, а тоді вони не бачили цієї загрози, вважали, що вони будуть з нею торгувати, беручи дуже дешеві, як з'ясувалося, дуже дорогі в політичному аспекті і в аспекті суверенітету, але дуже дешеві енергоносії, будуть конкурувати за рахунок дешевих енергоносіїв з США, будуть виділяти великі гроші на все, що завгодно, на вуглецеві сліди, там, я не знаю, там, на ще щось, а американці їх будуть захищати в той час, коли вони будуть ходити на демонстрації. Ми, значить, ми за мир, ми за мир, трактор в полі, дир-дир-дир. Ну, ось сьогодні ситуація змінилася. Мені не подобається Трамп, але я ще раз наголошую, як було раніше, коли вони висували умови, і як сьогодні ситуація кристалізується. Хочеш дбати про власну безпеку – плати. Хочеш, значить, щоб тебе захищали, то насправді ти маєш робити принаймні ті внески, а не їхати безбілетником, наприклад, як він каже, стосовно Санчеса, прем'єр-міністра Іспанії. Тому мені не подобається все це. Ну, але, по-перше, були прецеденти щодо того, як Міжнародний кримінальний суд не помічали в країнах, в яких там перебували деякі там людожери в Африці, які мали, значить, практично яких вони мали би заарештовувати. Так було в Південно-Африканській Республіці, коли вони сказали, от місцевий суд порішає, нехай він вирішує. Так було колись в Бразилії. Але, по-друге, ну, зверніть увагу, я дуже не люблю цей приклад, тому що тут компрометація рішення Міжнародного кримінального суду було, яким вони певною міру дискредитували своє рішення Путіну, яке дійсно є правильним. Щодо, наприклад, того самого Нетаньяху. Ну, от людина з вироком, а Трамп з ним зустрічається і практично, знаючи, що дійсно він переможе в цій війні, каже, що ми будемо з вами, а ті, хто був проти вас, ми знищимо, якщо вони не погодяться на мій мирний план. Тому це, з одного боку, нам неприємно, з іншого боку, знов-таки, чинник неприємності, він також рухається в ту сторону, в сторону тиску на Путіна, тому що він, як і раніше, ранжував своїх опонентів, вважаючи їх ніким, висуваючи ультиматуми, пам'ятаєте, при Байдені, як вони будуть ділити світ поза європейськими головами. Той самий Рябкін, заступник міністра закордонних справ, тоді казав: забирайте манатки, шуруйте, значить, до кордонів 97-го року. І зверніть увагу, яким чином ми говоримо зараз про маршрут Путіна і чому його не заарештували.
Угу.
Спочатку Монголія, потім Таджикистан, а зараз Угорщина. Ну, це доволі серйозно, я вам скажу, зсув і в міжнародній політиці, і в суб'єктності нас, і Європи в світі.
Ну, про Монголію більш-менш зрозуміло, чому вони не арештували. А от коли <laughs> НАТО, коли ЄС, коли Європа, в принципі, упустить таку можливість вирішити все одним питанням, взагалі-то там ж по-різному можна відіграти. Політика ця вся знає багато варіантів. От пам'ятаєте, там білоруський якийсь був опозиціонер, який купив кудись квиток і пролітав над Білорусією. Літак не збивали, звісно, з пасажирами, але під якимось приводом посадили і, в принципі, вивели за ручку. Ну, це я до того, що і такі варіанти можуть бути. Але якщо уточнити все ж таки, от мені цікаво, через, ну, взагалі, нащо такий, от, знаєте, крюк робити знизу, якщо можна по кордону Білорусь-Польща залетіти? Чи це вже дуже амбітно?
Ну, я думаю, да. Я думаю, дуже амбітно. Це, ну, розумієте, людина, яка, перепрошую, носить за собою цей чемодан з тим вмістом. Людина, яка є параноїком не тільки як от так званий, значить, руська месіанська ідея, да, а класична руська ідея, там, як писав київський філософ, русський філософ Бердяєв, його називали русський, бо він писав російською, значить, і за руську ідею, це месіанство, да? Тобто цей такий місіонер, да, він знаходиться під ризиком, що його можуть збити. Тобто він і параноїк, як от носій месіанської ідеї, і параноїк, як цей голий король, невротик, який боїться, ну, скажімо так, що всі дізнаються, що він то слабенький. От він не може собі дозволити навіть сказати лідеру Азербайджана, да, і йде на ризик, і пам'ятаєте цю ескалацію, яка точно не поверне на той щабель, на якому вони знаходилися, їхні взаємини. Він не може сказати, що от він винен або він там покарає. Він не може, тому що це не по масті, да, от якщо брати кримінальний жаргон, ну не може такі от, значить, велич така взагалі бути небездоганною, так? Ну, а тут ми говоримо про те, що його можуть збити. Можуть, звичайно. Мало того, якщо я вже казав про те, яким чином ініціатива переходить, як слова Трампа трактуються на рівні законодавчому, то наголошую вже також приклад, який як наводився на рівні психології. Знаєте, от раніше поляк, який летів за штурвалом цього літака, і він значить, знав, що він не може збити там цей дрон або цей, а Росія буде далі, що вона буде далі заходити, тому що кожен, значить, майор хоче стати підполковником, бути більшим Путіним, аніж Путін. Вони ж далі будуть, далі. Такий принцип салямі, який в них в голові. Забирайте манатки, і ми будемо вам показувати ваше місце, так? І раніше він би не збивав би, тому що, я вже казав, на законодавчому рівні треба, і не дарма ж вони ухвалили цей закон, тому що так суспільство хотіло, так вони не хочуть воювати, вони не хочуть ескалації. Вони навіть, пам'ятаєте, в 22-му році нам літаки передавали як камінці гарячі, вони їх перекидали не напряму нам, я кажу про поляків, а значить, на базу Рамштайн НАТО в Німеччину. А німці казали, що ви нам ці літаки передали? Це ж може бути нас втягнути. І ми сьогодні з вами говоримо про зовсім інший, а це тільки 3 роки пройшло, зовсім інше ставлення. Не зможете ви мені нічого сказати, ще донедавна, наприклад, говорив той самий Путін, наприклад, коли сюди прилітав в Україну Гутерріш, це найвища посадова особа в світі, якщо брати органи безпеки, органи міжнародного права, значить, такий головний поліцейський суддя і прокурор. Гутерріш прилітає в Москву, по дорозі до Москви летить до Києва, а Москву летить, щоб попросити Путіну відкрити незаконне, в повному порушенні міжнародного права, закрити під приводом там навчань, які тривали там місяцями, закрив міжнародні води, і Україна не може за продовольчою програмою ООН спрямовувати українське збіжжя до улюбленого для Гутерреша Південного Судану або самого Судану. І він летить до Москви просити Путіна, і Путін в той день, коли він був в Києві, по центру Києва б'є ракетами. Тому що це сталінське, а скільки там дивізій у Папи Римського, а скільки там дивізій у Гутерреша, якщо ми йому не дозволимо ці дивізії під виглядом миротворчих сил кудись надсилати. Немає дивізій, ти ніхто. Ти ніхто, казали іншим лідерам, ОБСЄ, ПАРЕ, значить, Шрьодерем, всім цим, значить, міністерством закордонних справ Австрії, які там кружили в мінуетах, значить, з Путіним, і іншим, кажуть, ви ніхто. А сьогодні ми з вами говоримо, зіб'ють його чи не зіб'ють на території Польщі. Ну, перепрошую, що я знов так далеко пішов, ну, але, знаєте, ми ж фіксуємо статус-кво, як коли сказали давні греки, в кожен окремий момент стріла знаходиться в стані спокою, але ж вона все ж таки кудись летить. Мені не подобається, що вона летить дуже повільно. Мені не подобається, що немає такого влучного стрільця, який би це робив би правильно і відповідно до чіткого бачення цілі, куди він б'є. Ну, але летить повільно, але все ж таки в правильному напрямку. Росія втрачає свою суб'єктність. І навіть в нашій з вами розмові стосовно і томагавків, і того, що тепер Трамп каже і куражиться, значить, стосовно того, що я можу дати, а йому це не сподобається, я можу не дати. І коли ми з вами говоримо про те, що Значить, польський пілот, так, нам не подобається, що він от не так збивав, як би нам хотілося, ну але реакція повільна, ну, така, як вона, ну, переважно і має бути в тих країнах, в яких є залежність влади від суспільства. Суспільство, ну, на жаль, воно не встигає за тими подіями, і вони дуже довго розвертаються від своїх власних проблем, від своїх видовищ, від футбольних чемпіонатів, від фейерверків, від фестивалів. Люди, які не хотіли воювати, 33% німців готові сьогодні битися за власну країну, значить 67 – це продукт для спекулянтів. Довго розвертаються, але все-таки в правильному напрямку. Ми їх розвернули, перепрошую знову-таки за те, що я переходжу на патетику, але всі ці навіть перемоги Трампа на Південному Кавказі, де він там називає транзит Трампа до миру і процвітання, все те, що відбувається з подіями в Газі, коли план Трампа не передбачає консультацій, а це раніше було б однозначно, сам Путін це вбив, дискредитуючи Радбез ООН. Раніше б це вимагало би якихось там консультацій, Росія би накладала би вето, Китай би казав би, як завжди, що він за мир, а значить не буде голосувати. Сьогодні вирішується питання на Близькому Сході, де Росія завжди вважала, вона буде гравцем, вирішується без Росії. І вирішується воно саме через те, що Росія так послаблена війною з Україною, нашими збройними силами, що поволі її активи, де вона раніше висувала, давай, Трамп, з тобою поговоримо, от ти отримуєш угоду по Ірану, ти отримуєш, значить, як казали під час першої каденції Трампа, от Сірію, ІГІЛ і таке інше. Ми можемо вплинути на Іран, а він на Хезболу, а значить, можна говорити з Ізраїлем. Сьогодні ми вишвирнули Росію за столом перемовин, і всі її активи стали пасивами. І навіть ті друзі, як той самий Лукашенко, сьогодні хоче знайти якісь шляхи виходу значить, на Європу для того, щоб показати, що він бодай не остаточно, значить, затягнутий петлею взаєминами з Путіними. Тому ми маємо все ж таки говорити про те, що Росія не в тому стані, в якому вона вже висуває такі умови, з які їй не можна не погодитись, а умови тепер висувають їй. Ну, на жаль, не так, знов-таки, як нам би хотілося. Ну, але, ще раз наголошую, ніколи ми не були такими суб'єктними, як в ці часи. Так, це дуже висока ціна за таку роду суб'єктність, але коли в країнах, які раніше нас не помічали, ми сьогодні є предметом номер один навіть на внутрішніх політичних там розкладах, ти за Україну чи не за Україну, за Росію чи не за Росію.
Угу.
А коли навіть ті проросійські сили, як там той самий Фіцо, який завжди був москвофілом і таким, значить, комуністом, да, залежно від Кремля, говорить про те, що ми не проти того, щоб Україна була членом Європейського Союзу, а от тільки типа про нас говорити, говорить про те, що ж таки ми йдемо правильним шляхом і в правильному напрямку.
Угу. Пане Валерію, дуже дякую. Як завжди, з вами цікаво та приємно було спілкуватись і інформативно, я думаю, для наших глядачів в тому числі.